Спецзагін підірвав будівлю, де базувалися рашисти, розірвалася велика бомба, що також знесла і всі танки, розміщені там. Сиділи собі рашисти, пили каву і думали про свою загарбницьку долю. Та наші бійці в цю хвилину вже готували їм вогняний привіт. Вибух розтрощив все навколо. Видно було за кілометри. Як бійцям ЗСУ це вдалося, скільки техніка РФ горить, побачите у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У серйозних боях на Донецькому напрямку українські захисники продовжують завдавати відчутних втрат рашистському окупаційному війську. І так, завдяки вмілим діям протитанкістів 3-ї штурмової було знищено танк та ББМ противника, а також ліквідовано близько 15 окупантів. Бійці, озброєні протитанковим ракетним комплексом «Стугна», влучно вразили ворожу техніку. Крім того, внаслідок потужного влучання було зруйновано будівлю, в якій перебували рашистські окупанти. Про це повідомили в 3-й штурмовій бригаді. Українські захисники зауважили, що протитанкісти 3-ї штурмової «Стугни» вдарили по важкій броньованій техніці, танках та ББМ на ходу і в посадках. Ліквідували десятки одиниць особового складу противника, близько 15 рашистів разом із будівлею та скупчення живої сили біля багі. І це одні з найприємніших спогадів про відбиття рашистських атак на цьому напрямку, йдеться в описі до відео. Як бачимо, українські військові не перестають вражати своїми сміливістю та професіоналізмом. І так нещодавно, до прикладу, у мережі набула поширення історія воїна першої бригади Нацгвардії України на псевдо Хантер, який самотужки відбив ворожий штурм, ліквідував окупантів та врятував побратимів. Неймовірна стійкість та бойова майстерність бійця вражають. Відео, знято з його нагрудної камери, демонструє епічну битву, де Хантер опинився в оточенні ворожих сил. Він відбиває атаки з усіх боків, ліквідовує окупантів на близькій відстані, неабияк ризикуючи, та кидається на допомогу пораненим побратимам. За словами Хантера, протягом року служби він опановував всілякі види зброї від стрілецького до вогнеметів, а також саперну справу та тактичну медицину. Це комплексна підготовка, поєднана з неймовірною силою духу, дозволила йому здолати всіх окупантів, які трапилися йому на шляху. Між тим, під прицільним вогнем українських захисників рашисти продовжують втрачати не лише особовий склад, а й техніку. Так, в 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» показали бойову роботу розрахунку протитанкового ракетного комплексу, який знищив ворожий танк та бойову машину десанту рашистів, про що йдеться на Фейсбук-сторінці військових. Протитанкісти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знову довели свою майстерність та відвагу, знищивши ворожий танк та БМД. Це складна і небезпечна робота, яка потребує неймовірної витримки, професіоналізму та мужності. Наші герої вкотре показали, що здатні на все заради перемоги та захисту України. Велика подяка їм за їхній внесок в боротьбу за нашу свободу. Хлопці, ви великі молодці, зазначається у повідомленні.
Також нещодавно стало відомо про те, що оборонці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка відбили ворожий штурм та зупинили просування 39 одиниць ворожої техніки, про що інформує Генштаб ЗСУ. Особовий склад 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка звів на нівець весь штурмовий потенціал рашистських окупантів цими днями, які пройшли дарма для рашистів. Йдеться в повідомленні. Ну і зазначено, що воїни 59-ї окремої мотопіхотної бригади, попри все, відстоюють свій дім. За даними Генштабу, підрозділи бригади знищили та пошкодили 39 одиниць ворожої техніки. Зокрема, танки Т-72, бойові машини піхоти, багатоцільові тягачі та інше. Також окупанти втратили 28 БПЛА різного типу «Ланцет», «Мавік», FPV. Крім того, наші воїни ліквідували 206 рашистських окупантів. Ми на своїй землі мужньо відбиваємо всі ворожі атаки та тримаємо оборону, резюмували в Генштабі ЗСУ. Українські ж захисники на різних напрямках стійко тримають оборону, незважаючи на тиск противника. Так, до прикладу, нещодавно окупанти відправили в наступ 57 одиниць бронетехніки, щоб прорвати оборону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади десантно-штурмових військ ЗС України на Курахівському напрямку, про що інформує командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Масований рашистський штурм знову зазнав фіаско, йдеться в повідомленні. Окупанти впродовж одного дня залучили для наступу 10 танків, 47 бойових броньованих машин із піхотою, 10 мотоциклів та один багі. Попри значну кількість ворожої техніки, всі намагання ворога вкотре були помножені на нуль. Так зауважили в командуванні ДШВ ЗСУ. Зазначено, що під час бою українські воїни вразили 12 бойових броньованих машин, 8 рашистських танків, 9 мотобайків та багі. Ліквідовано 36 окупантів, ще 32 замовляють квитки на концерт Кобзона. Трьохсоті рашисти, які намагаються будь-що втекти з поля бою, ось що треба показувати кожному, хто ще збирається взяти участь в так званій СВО, резюмували десантники. Тим часом в РФ продовжують заперечувати плани щодо оголошення мобілізації рашистів для війни проти України. Вслід за Міноборони РФ та Державною думою про те, що про мобілізацію, мовляв, ніхто не говорить, заявили в Кремлі. Відповідну заяву речника рашистського лідера Путлера Дмитра Пєскова тиражують пропагандистські ЗМІ РФ. Водночас активісти українського опору на тимчасово окупованих територіях України фіксують зниження темпів поповнення втрат задіяних у війні проти нашої держави окупаційних підрозділів. Рашистська влада підозріло активно взялася спростовувати можливе оголошення мобілізації в РФ. Про мобілізацію взагалі ніхто не розмовляє, мови немає, заявив Пєсков слідом за аналогічними заявами посадових осіб Міноборони, Держдуми РФ. Втім, Розслаблятися рашистам явно зарано. За лічені дні до часткової мобілізації, яку Путляр оголошував в вересні 22-го року, Пєсков говорив те саме і категорично заперечував існування подібних планів. Та й ситуація з рашистською армією та темпами поповнення воюючих в Україні підрозділів, згідно із спостереженням українського опору, далека від тієї, яку її намагається представити влада РФ. Так, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, який підтримує тісні зв'язки з маріупольським опором, заявив, що зараз в рашистських військ в пріоритеті переміщень Запорізька область, зокрема в районі Розівки Пологів. Продовжують заходити цілком сформовані підрозділи. Проте останнім часом трохи сповільнився трафік, пішов на зменшення, одночасно збільшилась, так би мовити, кількість доукомплектованих підрозділів, тобто з узбережжя Маріупольсько-Бердянської агломерації рашисти вибирають з баз підготовки особовий склад. І також спостерігаємо скорочення часу підготовки до 10-15 днів максимум. Ці, так би мовити, штурмовики рухаються на північ області, зазначив Андрющенко. Є труднощі в рашистів із поновленням втрачених озброєнь. Зокрема, впродовж тижня окупанти в Маріупольському районі втратили два розрахунки систем ППО С-300. Поповнити ж протиповітряних захист спромоглися за наявними даними лише однією такою системою, та й ту під Маріуполь перекинули з Бердянського напрямку. Висновок: рашисти відверто не встигають заміщувати втрати в поточному стані мобілізації. Ця динаміка, попри спроби накопичити сили на Запоріжжі, вдруге провалюється, і вони змушені резерви з Запоріжжя кидати в район Торецька та Часового Яру. І все це вказує на наближення офіційної посиленої мобілізації в РФ. І без цього вони не витягують не просто додаткові точки атакування, але й можуть почати відчувати певну нестачу ресурсу на оборону, вважає Андрющенко. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!